Порвало мені фільм. Дивіться, вони повертаються назад і дивляться, як було м, раніше добре. Зараз не бачать вони цілі працювати, от для цього це все зроблено. І розуміння того, що от так, як раніше, вже не буде. Все, ми тут уже п'ятерочки пентаклей, ми тут уже, м, ну, королева ем, показує, мечова королева показує, що тут більше вмикаються вже мізки, не так слухають телебачення там чи те, що їм розповідають, а, а дивляться, що ем, так як вони діяли раніше, вже не вийде діяти. Ну, результату не буде. Вони обмежені. Обмежені страхами своїми. Ну, е, як той анекдот, да? Кім розказував анекдот? Каже, страна з гербом на ем, з гербом, з гербом курицы никогда не победит эм, страну с гер- с гербом вилки. Или как там, что- что-то в этом роде, да? Так, это дьявол. Дьявол рулить. Він питається, намагається зв'язати всіх силою. Силою, силою той, що ми тут розберемося, ми тут, ну, продавлює вже. Таким чином він продавлює агресією своєю, хоче, щоб розібратися, щоб показати, що, що не так зроблено, щоб всі розбирались, а насправді тут, ну, вже розбиратися вже нема в чому. Уже всі каліки поранені, енергетично пробиті тут, і м, вони не бачать майбутнього. Вони бачать тільки минуле. Що було? Далі дивимося. Так. Навіть далі питати не буду по поводу цих кілець. Тому що я тут запитувала, чи вони діють, ці кольця, але вони ж не зачаровані. Це таке, як кажу, ж плацебо. Е, Яким чином? Угу. Угу. Так, в якому стані зараз Путін? Давайте подивимося. В якому стані зараз Путін? В якому стані зараз Путін? Ну, в стані розбитого серця. Нічого не виходить, нічого не виходить, все у нього валиться з рук. Він тут е, хоче уйти в несознанку.
Да. І почекати там, коли набереться сили. Оце ж те, що він хоче. А, Він хоче перерыв. Уже давно він же ж там кричить, а, пищить, уже то- копитом б'є і просить, що давайте, давайте вже перемови. А перемови наші не хочуть з ним вести, бо знають, що немає е, сенсу. Знаєте, як в той е, притча про хлопчика, який кричав постійно: "Вовки, вовки, ідіть спасайте", село біжить з вилами спасати е, тих овець, а прибігають, а він сміється, каже: "А я пошуткував". А потім, коли вовки прийшли дійсно, то вже село не повірило. Оце та сама історія тут у Путіна. Тобто те, що він там постійно ж кричав, там загроза, тут загроза, всі нам тут загрожують, а ми такі, ми такі класні, ми ж такі от, о, е, чесні, ми там за справедливість, за і как бы предопределяємо всі события і всі е, попереджуємо, так? То зараз на даному етапі йому вже ніхто не вірить. Практично ніхто, і він розуміє це. І що? Він розуміє, що йому треба перерва для того, щоб зібрати сили, щоб зібрати якісь там війська, якісь е, снаряди, і щоб це обнулити, от силу свою обнулити, обновити і проявити потім. І що? Угу, да, силёнок набраться. А силёнок, увы и ах, стабилизировать він хоче ситуацію через отшельника, через е, те, що уйти, подождать, от, как бы тянуть, він же ж розуміє, якщо він зараз тут залишиться в цій сі- ситуації, то це йому гаплик уже, все. Він попав сам в свій капкан. І на майбутнє, що на майбутнє? Угу. Проявить себе, ага, але це двойственна ситуація. Угу. Він не знає як. І грошей хоче придержати. От йому хочеться така двояка. З однієї сторони, хочеться гроші ці притримати, щоб вони не летіли на вітер, бо він ро- розуміє, що зараз воно розпиляється, що не дає того ефекту, що йому хочеться. А з іншої сторони, ну, хочеться все втримати те, що в нього є, бо він так звик. І що? Угу. Угу. Так, так. І зараз він в стані, знаєте як, бажання потім на майбутнє рвануть і поборотися ще за те, що було раніше. <clears throat> За очікування, от підождіть, підождіть, от зараз я зберуся, зараз зберу свої війська і ми двинемо. Але як це зробити? От він, він хоче працювати над цим в плані а, щось переробити, щось по-іншому. Але розуміє, що це непонятна історія, це ж луна, це знаєте як. Що роби, що, а, а куди йти, а як його виправити? І, і скільки часу на це треба? Ну, тут старші аркани показують. Угу. Ну, старші аркани показують, що міняти щось, змінювати, от розуміння того, що змінювати все треба, є, але як змінювати, поня- понімання нема. У нього розум уже дитини, е, як у цього маленького пажика. Палками хоче помахати, розумієте, по щось а, пообстрілювати, швидко щось зробити. Але розуміння, як це зробити, немає. Обмежений, розумом обмежений, не вистачає ні емоцій. Так, ну, ну, тому що він уже сам дьявол. От його показують як. Угу. І що з цим дьяволом уже треба закінчувати. Розуміння того, що у все, конець, закінчувати треба. І що? Угу. Ну, а стабілізувати ситуацію він не може. Угу. На виборі стоїть. Обороняться чи далі агресі- агресувати. Угу. І типа, от я магії цієї, я от щось хочу змінити, а насправді у нього нічого не виходить. Ну, обмани магії. А в- Наскільки було відомо, що він там своїх шаманів, він же ж наказав, е, що вони вже там страчені і живих немає, можливо, вже всіх, кого він там привлікав, кому платив, уже все на тому світі. А зараз тільки понти одні осталися. Да. Бажання змінити ситуацію. От бажання є. А чим і яким чином, от йому треба перерва, щоб подумати. А ну, розумієте, от по колесу, по колесу крутиться, крутиться ця- ця ситуація. І нема чим, і нема як, і цілі вже нема. Який сенс? От сенсу немає йому в цьому всьому знаходитися. Так. Що хоче Ердоган? Зараз він там просить перемовини, перемовини з Путіним і перемовини з Зеленським. Давайте подивимося, що, що хоче Ердоган від Путіна. Що хоче Ердоган від Путіна?
<laughs> Ну, знаєте, Ердоган хоче, щоб е, ем, вивести Путіна на чисту воду і сказати йому: "Слухай, що ти тут ліпиш із себе, що ти там устойчивый, що у тебе там сила є, скільки ти можеш оце обманувати нас? Давай уже м, а, прийшло, прийшло, перейшов час тобі е, показати, що все вже розрушено, вже немає нічого, на, на, на чому ти там сидиш, на чому ти стоїш". От йому хочеться йому тикнути, так сказати, носом. Угу. Який ти там стабільний? Ти ж не жертва, ти ж тут тиран. Оце ти егоїст. Ну, є таке бажання йому все висказати в очі. Тому що м, скільки можна ламати комедію по-другому? Це якщо перете- перефразувати, да? Скільки можна ламати комедію? Та хватить тобі тут показувати свої детські е, хотілки. Давай уже там, яка ти жертва? Ти з себе корчиш жертву, насправді ти не жертва. І що? І що? Угу. Що так, як раніше, у тебе немає сил, що так, як раніше, от якщо ти так будеш себе поводити, то ти зай- зайшов уже в тупікову ситуацію і пора закінчувати цією тяжестю. Що він создає е, состояние тяжести не тільки для себе, для свого, для своєї країни і для, м, для свого народу, а й для всіх. І це тупікова ситуація. З цієї ситуації їй треба закінчувати. От він хоче, зак- ну він, я кажу, закінчувати. Смерть, а, бачите, показує, що пора закінчувати оці обмеження, тому що він не дає жити нікому. Своїми е, обстрілами, своєю продовженням агресії. Угу. І що? Ну, хоче з ним полаятися прям таки. Так. Щоб уже перейти ем, на інший, щоб він здержувався, щоб він вже перестав стріляти, ну, как бы, трошки його отрезвить, по суті. Получится у нього його отрезвить? А получится? Достукатись получится у нього? М.
Ой, та показують, нічого у нього не вийде, тому що, м, знаєте як, він хвора людина. Ось ока, дивіться, він обмежений, а, обмежений Путін своїми страхами, своїми заморочками, тими тараканами, які там в голові. Він просто, він психічно вже ненормальний. Він поводиться як мала дитина. Оці хотілки, оці а, бажання там ножкою по- потупать не вийде. І, ем, розумієте, достукатися до нього, ну, а бажання є у ньому, йому сказати, що все, закінчуй, хватить. А получится, да? Получится. Мгм. Мгм. Ну, во всяком случае, знаєте як, у нього получится трохи його там как-то взбодрить в плані э, отрезвить, як, знаєте, як вытрезвитель сработать, що ти як дурак і хорош уже тут із себе щось корчить, заканчивай. Є таке, р- розрушиться його сила. Він м, зрозуміє, ну так, тряхане його, звісно. Так, а що він хоче від е, Зеленського? Що хоче Ердоган від Зеленського? Що хоче Ердоган від Зеленського? Угу. Ух ти, ух ти. Ой, які красиві карти. Угу. Угу. Ну, знаєте як? Бажання, звісно, у нього, е, як вам сказати, ну, показати Зеленському, що ем, уже хватить, стабілізувати надо, що треба домовлятися. Десятки йдуть, тільки там десятки одні м, до Путіна, до Зеленського зовсім інші десятки. Розумієте, тут з- десятка пентаклей, десятка чаш, що пора вже мир налаживать, от давайте помиримося і, ну, скільки можна воювати. А, м, тому що дуже важко. Ну, я кажу, що тут ідуть одні десятки. Закінчувати, закінчувати треба з е, бойовими дійствами, почекати, перечекати, стабілізувати ситуацію, типа мирним путем, давайте домовлятися. Оце, оце він хоче від України, від Зеленського і від України. А що получе? Що получе насправді?
Те, що він предлагає, це понятно. Вони ж давно просять, е, щоб уже как бы хватит воювати, давайте домовлятися. Що получить в результаті? Мгм. Мгм. Получит изменения. Тут, знаєте як, теж буде якась нова ситуація, тільки це буде через. е, е, Через те, щоб е, двигатися по-другому. А це, а це що за одиночество? Угу. На майбутнє. Угу. Ну, тут, е, розумієте, закінчення якогось процесу буде. Знову ж таки, одні десятки йдуть. Все закінчувати, закінчувати. Іде до кінця. Ну, я дивилася ще е, перед самим Новим роком, якщо ви дивилися, да, розклад, то ми, е, нам показали тоді вищі сили, що йде трансформація, закінчення, показали закінчення війни. Ну, як смерть війні, наз- по, по-простому такі дві карти йшло, що воно закінчується, але не таким чином, як е, підписання там якогось е, капітуляції. До речі, зараз питаємо, чи буде к- підписання капітуляції чи ні. Угу. Ну, м, знаєте як, воно то за- закінчуватися повинно, звісно, але не на їхніх умовах, а на наших. Що закінчуватися не так, як їм хочеться, як росіянам хочеться залишити собі території, а е, видворяти їх треба. Так. Угу. Ну, тупікова ситуація, і цю, цю тупікову ситуацію прийдеться розрулювати. З однієї сторони а розрушати, а з іншої сторони жертвою бути. Тобто особого вибору немає. Розумієте, якщо на цьому етапі закінчити в війну, е, яка зараз іде, то ем, розуміння того, що або ми залишаємося жертвами, або ми надалі розрушаємо і убираємо це у ворога. І тут е, важка ситуація. Угу. Угу.
Що домовлятися на тих умовах, які вони хочуть, нам не можна. Не вийде. Якби вони ушли з нашої території до кордонів, вийшли із Крима, із усього, із усіх територій, які окупували, вони ж не хочуть. Угу. А буде капітуляція така підписана, як зазвичай, коли закінчується війна. От мені цікаво. Чи це знову ж таки війна така гібридна, нетрадиційна, і буде якась е, інша розв'язка? А ну дивимося. Буде, я так черепаху зараз покладу, поставлю. Це как би підписання е, капітуляції. Буде якимось іншим методом, тут буде вибиватися оцей весь зброд, який тут зібрався з наших територій. Буде капітуляція. Чи буде іншим способом? Ви знаєте, насчет капітуляції, тут е, методи одні і ті же. Тобто ми по тим, на тих самих граблях вони і скачуть. От немає тут і, е, ну, як можна капітуляція, щоб була від дьявола? От як? Ніяк. І показують, що ми стабільні будемо, як і раніше, стабільні в своїх задумах. Зеленський сказав, що закінчиться війна тільки тоді, коли військові дії закінчаться тільки тоді, коли всіх виженемо з нашої території, коли всі землі будуть наші. І, і він сидить на своєму місці, от дивіться, як і раніше. Ну, яка стабілізація може бути? Яка капітуляція може бути? Яке підписання? І наші не захочуть підписувати. Наші стабільно будуть стояти на своїх позиціях, розумієте? І, і він буде сидіти на своєму сундукі і чекати, от, і казати, це моє, я так вирішив, я нікуди не зрушу. Його тут ніяким бульдозером не здвинуть. А на майбутнє, ну тут кажуть, що по-другому якось, ну над цим треба працювати. Угу.
Через разрушение тільки. Через разрушение е, цих військ, е, через разрушение їхніх планів. По-другому не вийде. З ними підписати якісь е, договора, це ж фількіна грамота. Їм вірити не можна, це тупікова ситуація. Ні. Не буде такого, прям, розумієте, це е, про що я дивилася ще раніше, на самому початку війни. По-моєму, там е, були такі розклади і було запитання, е, коли закінчиться війна. І мені давали відповідь е, вищі сили, що війна закінчиться, коли обмежиться Путін. Ну, тобто його обмежать, посадять, ем, уб'ють. А що вони там з ним зроблять, я не знаю. Але коли він не буде у руля, не буде правити, от тоді закінчиться війна. А в, м, получиться з кимось іншим підписати? Получиться з кимось іншим підписати? Подивимося. Получиться підписати з кимось? Ні. Ні-ні-ні. Тільки через разрушение. М-м. Тут ось о, агресія, агресивно, тільки так. Е, Через разрушение, через башню. Коли це все це розрушиться, викинеться з нашої землі, очиститься, так сказати. Ну, по-другому ніяк не вийде. Тут ніяких договорів не може бути. От именно на нашій території ніяких договорів не може бути. З ним тим паче. Нема про що з ним розмовляти. Абсолютно. Так, а, у нас є ще запитання таке. Що відбувається в Криму? Там, кажуть, натягнули багато військ, багато, ну, людей мобілізують. Що відбувається в Криму? Що? Що відбувається в Криму з їхньої сторони? Угу. Ага, шанс на що? Угу. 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 Етап чого? Пс. Ай. А для кого це все, це все робиться? Для кого? Ну, для маленького мальчика. От е, дивіться, Путіна показують, він там показує себе, що він такий крутий, що він такий а, е, крутий імператор. А насправді він як маленьке дитя. Тобто старе, що мале. Однакові. Розум, знаєте, у нього, у, у дитини розум на розвиток, а у нього розум уже увы и ах. Усихають.
Замирає, немає там розуму, розумієте? І таке відчуття, отут ось кажуть, це вони приїжджають для того, щоб мати шанс по ієрофанту, проявити, ну, це на почуття, що типа, от, а Крим наш, от на будущее, ми тут как рванем, і опять все стабілізується, і все буде добре, і ми тут на виборі, і можемо і розгулятися, і все розрушити можемо. А, да, да, показують, показують одне, а насправді, от, а насправді вони таким чином відстоюють свої, м, свої амбіції, свої позиції вже із останніх сил. Там що-то виставляють, щось показують. Ну, показуха продовжується. Вони ж не можуть так, щоб це було. Знаєте, за- це для тих зроблено, хто там за ними наблюдає з усього світу. І що? Ну, і це луна, це, це от невідома історія, чим воно закінчиться. Це луна, от смерть, понимаете? Показывает, трансформация происходит, уже п- п- э, сила как бы заканчивается, ну, обмани йдуть. Обмани сили, що насправді я там, от як- як є чучело, типу, зображає з себе, що я ж тут е, живой чоловік, ти ж тут ворона, не пі- підлітай, не, там, не клюй той кабак, да, щоб він живий був. А я ж тут є. От насправді тут нічого немає, тут одні обмани. Обмани, що ми там сильні, що ми там ще ого. М. Така двойственна ситуація. От вони качаються в этих качелях, граються в ці, как бы, процес не хочуть заканчивать, тому що якщо сложать руки, нічого не будуть робити, це ж хтось щось там, там подумає, що вони там здаються. Ні, тут буде до побідного, тут же ж не... м, Тут оці таємниці, е, в яких вони там вітають, от у них почуття переповнюють, вони кажуть, е, та не переживайте своїм там, е, хто там за російський, за Росію, за русский мир. Не переживайте, ми тут вам і то, і п'яте, і десяте, ви тут е, не, не бійтеся. Ось як крутанеться колесо фортуни, як підфартить нам, як появиться така можливість, от ми зараз як підготовимо, як лупанем, ну насправді що тут буде? А насправді що тут буде? Угу. А насправді вони вичікують, тому що розуміють, що у них фінансово вони вже увы и ах, і со снарядами мало, у них снарядиків, і вони уходять просто, уходять а, в небытие.
Наша З С У працює дуже добре. Вибиває їх склади, да, військовим методом. Отака історія. Да, і в жертву превращає. От жертву, бачите? Тут жертва трошки а, показують по-іншому. Не висить отак от вверх ногами, а жертва така, как би от прив'язана одна нога. А, по ідеї, людина може зробити по цій жертві, по цій карті, да, сама щось може зробити, вийти з цієї ситуації, але вона просто не хоче. Просто не хоче діяти по-іншому. От вони діють так, як звикли. Все на сьогодні. Добре, дякую. Пока-пока. Пишіть коменти. Підписуйтесь, не забувайте. До побачення.